Перший заступник міського голови Людмила Давиденко та заступник міського голови Ольга Чумак відвідали та оглянули медичні заклади міста. Це дитяча лікарня, відділення клінічної лабораторної діагностики міської likarni номер 1 та акушерське відділення. У кожному з закладів відбуваються капітальні ремонти. Лише акушерське відділення дезінфікують та приводять до ладу косметично. На першому об'єкті санпропускника дитячої likarni капітальні зміни. Шпаклюються стіни, стеля, кладеться кафель та встановлюються євровікна. За словами Людмили Давиденко, усі роботи йдуть за планом.
В бюджеті цього року передбачена суттєва сума коштів для здійснення капітальних ремонтів для закладів соціальної сфери. На освіту і медицину для цього передбачено в місцевому бюджеті 3 мільйона 129 тисяч, 1 500 тисяч передбачено на придбання, знову ж і для освіти, і для медицини. І відповідно до програми, яка була затверджена сесією Олександрійської міської ради «Центральний регіон 2015», відповідно до цієї програми кожного року ми здійснюємо відповідні капітальні ремонти. Ну ось і сьогодні ми продовжуємо робити капітальний ремонт приймального відділення дитячої лікарні. Я думаю, що 5 липня ми закінчимо ремонт цього відділення. Олександрійці мають можливість подивитися, що здійснюється все-таки капітальний ремонт, буде закуплено нові меблі, тобто аналогічний ремонт, який ми робили в двох відділеннях дитячої лікарні. Один із підрядників, який дуже якісно виконує відповідні ремонтні роботи. В цьому році у нас велика конкуренція щодо здійснення капітальних ремонтів у наших закладах соціальної сфери. Даний підрядник отримав один об'єкт – це дитячу лікарню, і для того, щоб на наступний рік мати можливість все-таки здійснювати капітальні ремонти, вони показують якість виконаних робіт.
А ось і міська лікарня, відділення клінічної лабораторної діагностики. Перше, що кидається в очі – насичений жовтий колір стін майбутніх кабінетів. Ольга Чумак, заступник міського голови, робить зауваження, каже, що стіни повинні бути більш блідого та спокійного кольору. Також у відділенні приводять до належного вигляду стелю та підлогу. У деяких приміщеннях вже повністю покладений кафель. А ось і перший будинок новонароджених. Перше, що відчуваємо в акушерському відділенні – різкий та неприємний запах. Як нам повідомляють, це санітарна обробка закладу. Завідувачка акушерського відділення Любов Боса повідомила, що капітальний ремонт цього року не планувався.
Кожний рік, згідно наказу МОЗ України для профілактики гнойно-септичних ускладнень, ми закриваємося на санітарну обработку з проведенням або капітального ремонту, або поточного косметичного ремонту. От і тепер ми закрилися для проведення санітарної обработки з проведенням косметичного ремонту. Ми повинні відкритися 3 липня. Я думаю, що ми в сроки укладаємося. Перед відкриттям санітарна станція буде брати в нас змиви, як це положено по наказу, і після їхнього заключення ми будемо відкриватися.
До 3 липня у закладі планують зробити вікно життя для покинутих батьками немовлят. А поки що вагітні жінки народжують у районній likarni та Знам'янці.